Він грабував країну останні кілька років. Мільярди доларів, а це пенсії, зарплати, гроші на будівництво лікарень і доріг. Але ніколи не зберігав награбоване у закордонних банках. Довіряв тільки кешу, тобто готівці. Все тримав біля себе у Межигір'ї. Кажуть, кажуть, там навіть побудували бункер для грошей Януковича. А зараз нам покажуть кадри втечі екс-президента. Тоді з'явилася інформація, що з маєтку кілька вантажних авто вивозять долари. Але якщо сума награбованого правдива, сто двадцять мільярдів доларів, звичайно, то не вистачило б і сотні броньованих камазів, щоб вивезти всі ці гроші. Наші журналісти провели власне розслідування і пішли шукати до Межигір'я секретний бункер. Кажуть, там ще могли лишитися гроші. А ще кажуть, що він чи то броньований, чи то протипожежний. Наш журналіст Сергій Мальнєв прокрався одним із підземних коридорів, які і досі закриті для відвідування. Він на власні очі побачив те, що приховував Янукович від українців.
Сюда не водят экскурсии, мы под землей, под Межигорьем. И, возможно, вот эти вот секретные коммуникации выведут нас к разгадке тайны. Где же все-таки мог хранить деньги и свое богатство бывший президент? Віктор Янукович безславно втік у Росію.
Я жив.
І назавжди лишився в історії. Ще ніхто до нього не крав так нахабно.
Украл у государства более ста миллиардов долларов.
Цю захмарну суму назвали журналістам у Генпрокуратурі.
Ну, гроші вкрала колишня влада.
сто мільярдів доларів вкрадено із бюджету. На них вся країна могла б безбідно жити два із половиною роки. Але де ці гроші? Розкриваємо найголовнішу таємницю втечі гаранта.
Очень много денег уходило сразу, сразу на офшоры, сразу на западные фирмы. То есть, чтобы их не надо было вывозить в чемодане. Но я просто уверена, что работала также наличка.
І справді вже арештували десятки закордонних рахунків Януковича та його поплічників. Вся Європа і навіть агенти Ф Б Р намагаються знайти та повернути виведені з України гроші.
Речь идет о миллиардах, миллиардах американских долларов. Это показывает масштаб проблемы. Если вернуть эти неимоверные суммы в Украину, можно решить много проблем украинцев.
Але Янукович все ж віддавав перевагу живим грошам, переконані експерти.
Предпочитали нал, нала было очень много, собирали, собирали со всего, что только можно.
Готівки у нього було настільки багато, що тільки в Росію КАМАЗами вивезли тридцять два мільярди, підозрює генпрокурор.
По неофициальным данным, то есть по информации, которая на сегодня является оперативной и проверяется следственными органами, наличными в Россию было вывезено средств на сумму тридцать два миллиарда долларов.
Но, подчеркиваю, эта информация на сегодняшний день не является установленной следствием.
Сьогоднішній день ще не встановлено.
Втім, дехто з експертів у цю версію не вірить. Мовляв, непомітно перевести через кордон стільки готівки навряд чи б вдалося. Отже, мільярди доларів готівкою і досі переховують на теренах країни. Але де?
Люди, которые тут были, самооборона, другие любители, искали что-то там, никто ничего не нашел. Это миллион процентов. Потому что если бы кто-то что-то нашел, они бы, ну, это скрытая камера.
Денис – революційний комендант Межигір'я. І з ним ми рушаємо на пошуки скарбів Януковича. У царстві золотих батонів все виблискує золотом. Безліч цінних дрібничок, але грошей немає. Сейфи ще в перші дні після втечі Януковича зламали мародери. Скільки готівки могло поміститися у ці схованки?
Давайте как бы там визуализируем на то, о чем мы говорим. Да? Что такое миллион долларов? Да? Миллион долларов – это всего-навсего десять килограмм веса. Это сумка, одна сумка, десять килограмм.
Досвідчений банкір чудово знає і ціну грошей, і їх вагу та об'єм.
Ну, а миллиард – это две трехкомнатные хрущевки, забитые до потолка деньгами. Это миллиард денег. Миллиард долларов по, по сто долларов купюры.
Якщо мільярд – це три квартири, то сто мільярдів – це повна доларів п'ятиповерхівка. Тепер зрозуміло, що такий скарб він не міг зберігати у сейфах. Если они остались, там можно что-то спрятать, да?
Конечно, там можно, целый город можно спрятать. Если там монахи рыли, потом еще там до Хрущева кто-то рыл, и после Хрущева кто-то рыл.
А Янукович рыл?
Наверное, ж рылись.
Андрій працює у Межигір'ї і переконаний, хазяїн збудував тут величезний бункер для зберігання награбованого. А вот вы думаете, он новый бункер таки строил?
По-любому. У каждого правителя должен быть бункер.
Угу.
Свой тайный. Конечно. Но если у человека свое Монако здесь, да, своя резиденция и сто тридцать восемь гектаров земли, это ж все-таки ж... И надо спрятаться куда-то.
Де цей бункер? Щоденно тисячі туристів вздовж і поперек обходять Межигір'я і досі його не знайшли.
На территории вообще самого этого усадьбы э, существует даже два комплекса подземных сооружений. Один непосредственно там, где когда-то располагался монастырь, и сейчас вот эти вот э, усадьба Януковича.
Історик Тимур Бобровський, дослідник підземель Києва, дає підказку: у Межигір'ї ще у середньовіччі був монастир із підземними комунікаціями.
Известно, что было три отдельных участка, каждый где-то примерно по э, семьдесят-восемьдесят метров длиной. То есть в общей сложности это где-то порядка двухсот метров.
Сюди рідко доходять туристи. Далеко від Хонки у лісі покинута насосна станція.
Тут же ничего не видно, а вот это вот, да, ну стоит себе какая-то. А оно вот сюда вот проходим. Вентиляционная шахта. Почему такая большая?
Как ход какой-то.
Ну, и проходим за мной. И мы пошли. Вон, смотрите, видите?
Ого!
Видно, що цей хід збудували нещодавно. Навіщо? Ми все ближче до відповіді.
Видишь, тут была стена, ее разбили любители.
Ага.
Вот, они копали.
То есть вот эта стена новая кладка какая-то.
Да, она, видишь, и тут бетон, он заканчивается.
Ага.
А дальше вот они копали два метра, видишь? Ломом еще тыкали, может, еще там, знаешь, уже вот, вот оно где-то упрутся. Ну, видишь, дальше терпение у них лопнуло.
Да.
Сьогодні Денис та Андрій кажуть про те, за що при Януковичі назавжди можна було лишитися під землею.
То есть, смотри, получается, кто-то вот сделал эту вентиляционную шахту, которая упиралась просто в стену.
Да, да, просто все.
Янукович сделал.
А зачем? А местные жители рассказывают что-то об этом?
Цель непонятна. Не, местные ничего не знают.
Местные даже об этом не знали.
Это втихаря было все дело.
Не, местные этого ничего не знали.
А там и есть бункер в стене. Он заложен там плитой такой.
Да.
Да, бетонный.
Вы знаете где?
Ну там есть бетонный. Помнишь, я показывал бетонный? Залили они его, вход был там такой.
Таємницю бункера хазяїна Хонки, де й досі можуть зберігати награбоване, знають дві людини. Дехто Файницький, колишній завгосп Межигір'я, та екс-начальник особистої охорони Януковича Кобзар. Обидва вони зараз в бігах і кажуть, ховаються у Москві.
Нету логики. Если бы тут был тупик, зачем строить вот эту шахту вентиляционную?
То есть она все-таки же должна была вывести, может, возможно, они ее вели к этому бункеру или что?
Нет, я так понял, что они старый типа для всех закрыли, а новый, чтобы никому не показывать, делали.
Межигірські підземелля, схованки у вугільних шахтах Донбасу, секретні квартири у Києві. Де ж гроші Януковича? Пошуки скарбів втікача у розпалі.